Всім привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо нове відео про Майнкрафт. Так, це же у нас Майнкрафт. Будемо жити в деревні. Так, ми тут дивились домики. І я давайте виберу який домик. Може, тут пожити. Так, зараз ходимо і. Ну, чо? Ну. Ну, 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 ну. В цьому домику ми будемо жити тепер. В цьому домі. Ну, в хаті цій будемо жити тепер. Так, закриваємо. А, блін. Тепер треба тільки одне зробити. Мені так кажеться. Е, так. Зараз, бо я тут споминаю всі. Е, значить, що нам? Ну, давайте, ладно. Потрачу доски. Уйди. Хоп, раз. Два. Ну і сюди же три. Все. Так, ми викопали. Е, Голема не будемо вбивати. Ну, в кузниці ми знайшли броню. Оця броня. І, кстати, так, я же поміняв скін. Зараз вам покажу скін. Вот мій скін. Нормас такий. Ну, я думаю, що для мене нормас. Ну ладно, зараз м, домик чуть-чуть зроблю якось. Ну, дивіться. Е, Зараз тут мені треба подивитися. Ой, я не туди нажав. Е, Сюди. М. <clears throat> Ну, не знаю. Зараз, ну, сюди ліжко, це вже два. Ну, і давайте один сун. Зараз це в мене верстак. Ну, сюди можна, кстати, верстак. Сюди його зроблю. Так. М, Де там сундук? Вот сундук. Скриня. От тільки одна скриня, блін. Ну, добре. Сюда. М, А ну, кровать у мене є. О, ліжко можу зробити. Ліжко. М, Де там ліжко?
Оце ліжко роблю собі. Так, і все, типа вже можу спати. Давайте сюди, так. Все. Готово. А, вже, кстати, да, ночь. Ну, давайте ще трошки походимо. Е, прийдеться скрафтити дерев'яний топор. Бо не хочу тратити сильно це. Ну, не хочу тратити е, желізо. Може, десь пригодиться, і причому два алмази. О, да, в скриню я можу ж сразу положить. Так, давайте пока отсортируем вещи. Значит, алмазы сюда. Одна фігня ця. Один. Ну і ще також ко е, шкіряне броню сюди. Це я сюди. Ну, це полетить сюди. Ну, желізо, ну, давайте желізо поки сюди. Все поки сюди положимо, бо воно мені не треба. Тільки саме головне оставлю. Так. І це, і це. Ну, і м'ясо. Так. Давайте хліб сюди положимо. О, і давайте поторгуємо з жителями. Може, щось буде, тільки зараз посплю. І в мене. Так, давайте зараз будемо спускатися. Так. Сюди. А ну, достаємо свої ізумруди. Топор. А ну, дай подивитися. А це не сильно дорого, чел? Ну, желізний топор. Це три топора можу зробити. М, ні. Гуляй лісом. Не хочу. Тільки попробуй за мною бігти. Не біжить. Культурний. Де там ще? Есть жителі. Вот. Сли... А ну що ти? Ну тут у нас. Ладно. Ладно. Не знайшов, де можна поторгуватися. Давайте поки спахаю грядку безплатно. Так. Перша грядка. Ой. Нафіга тут картоплю посадили? Де там? Буду сейчас засаживать.
Хоп, хоп, туда-сюда, туда-сюда. Ну, в принципе, нормас, нормас. Ой, иди сюда. Так, иди сюда, иди сюда. Чи, чи, ну ладно, на. А, все. Ну, тоді цю штукенцю сейчас вспомню, як викинуть. О, о, а. А. Всё. Блин. Так, ладно. М, Так, е, давайте. А, да. Я с... О, стоп, я ж не зробив топор. Блін. Зараз прийдеться до своєї хати знову йти назад. Бо я ж не зробив топор. Так, а ти свої. С- А, а той свій самогон варить, йому вообще пофіг. Самогон варить і пофіг. Так, давайте два кам'яних топора. Поки що зробимо. Бо я хочу багато дерева добути і, може, зробити свою хату. Так. Ну, ліс у нас за... О, тут пещеру можна зробити. Так, зараз оглядаємось, де тут, може, другі якісь дерева є. А ну. Ну. Ну, на том острові есть, но я там не хочу добувати, мені ближче це. Ем... Ну, зараз туди треба сходити. О, опа, і ще одна. А, фух, я же думаю, тут якісь ігроки, а це ж чорна-біла овца. Так. Ну, там сразу немає. Ну, на острові том бачу, що... Що він великий, можна добувати. Так, давайте сюди. Давай, спливай, і все. Добуваємо своє перше дерево. Ну, яке перше дерево? Вроді. Просто перше дерево в другому відосі по Майнкрафту. Я хочу просто виживати. Ні спідранить, нічого. Просто робити, ну, грати в Майнкрафт. Так, добуваємо дерево поки що.
Так, це ще. Ну, в принципі, поки що, поки що. Я все одно на мирній складності граю. А можу вже почати на нормальній складності. В принципі, можна. Та блін, чого дерево? То, то дерево просто так його как будто розрубали чуть-чуть наполовину. Ну ладно. Ладно. Так, давай. Опа. Блін, оце дерево я не дуже люблю. Бо воно це дуже велике і його фіг добудеш. Так, сюди, ну сюди же. Я достану. Зараз попробуємо. Блін, а не достану. І десь там ще воно. А, оце велике дерево, то було просто маленьке, воно росло. Ну, от. А, ні? Капець. Блін, на жаль, не достаю. Ну-ну. Хм. А якщо, якщо зайти на сервер? Ладно, давайте зараз подумаю, прийду до своєї деревні і скажу вам точно, буду я заходити на якийсь сервер чи ні. Бо мені даже інтересно. Самому, як там на сервері. Так, поки пливу. О, ослик. Ослик пока. Хоча я міг його приручити, але в мене... О, пещера? А, вона затоплена. Бо затоплені пещери складно добувати. Так, запоминаємо. От тут у мене пещера. Тут у мене пещера. Так, зараз збираємось до деревні. Капець, конечно, під деревнею проходить ціла шахта. Ну, добре, зараз. Не будемо ми прощаватися, ми підемо на сервер якийсь. Так. І зараз ми будемо заходити на сервер. Так, збереж, зберігаємо. Готово. Сервери. І давайте. Давайте в Майнервер. Думаю, бо я колись на телефоні грав. Мені подобалось. Можна? Е... А можна Пограти. А, я, я забув вже. Я забув. Ну, зараз покажу вам скін, як мій виглядає. Мій скін. Блін, ну ладно. Мій скін от такий. Сам робив і не знав, як зробити. Ну, мені, в принципі, нравится. Такі в шляпки. Ну добре, будемо прощаватись. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. А з вами, а я з вами буду прощаватись. Всім па-па!